Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами на зв'язку учениця конкурсу краєзнавчих наукових відеоробіт Ш Г П «Єднає» Скапа Яна, учениця дев'ятого класу школи гуманітарної праці. Хмельницький – це захопливе місто, яке варто дослідити, і сьогодні я розповім вам про нього. Хмельницький розташований у західній частині України, на березі річки Південний Буг. Місто є адміністративним центром Хмельницької області та має вигідне положення для транспортного сполучення з іншими регіонами. Хмельницький є значним економічним центром Поділля. Регіон спеціалізується на торгівлі, легкій промисловості, будівництві та виробництві сільськогосподарської техніки. Особливу роль відіграє ринок Товкучка, один із найбільших в Україні. Це справжній феномен української торгівлі. Товкучка складається з понад двадцяти спеціалізованих ринків, кожен із яких має свою унікальну спрямованість. Наприклад, старий ринок відомий товарами зі шкіри та хутра, а новий базар спеціалізується на роздрібній торгівлі. Тут можна знайти товари з усього світу, а також продукцію українських виробників. Цікаво, що ринок став не лише економічним, а й соціальним центром міста. Він забезпечує роботою тисячі людей і є важливим джерелом доходів для місцевого бюджету. Місто має сучасну інфраструктуру, включаючи транспортні вузли, освітні заклади, лікарні та торгові центри. Також місто має мережу громадського транспорту, яка забезпечує зручне переміщення містом. Місто продовжує розвиватися, також тут завжди є щось нове, що може здивувати. Клімат Хмельницького помірно континентальний, із теплим літом та холодною зимою. Середня температура влітку становить близько плюс двадцять градусів Цельсію, а взимку приблизно мінус п'ять градусів. У Хмельницькому регіоні є кілька заповідних територій, таких як національні парки та дендрологічні парки. Ці місця охороняють унікальну флору і фауну регіону, наприклад, Подільські Товтри – найбільший національний природний парк України, що займає площу понад двісті шістдесят одну тисячу гектарів. Він відомий своїми унікальними ландшафтами, каньйонами та рідкісними видами рослин і тварин. Мале Полісся – парк, створений для збереження природних комплексів східної частини Малого Полісся. Він охоплює мальовничі озера, болота та заплави річки Горинь. Ці природоохоронні об'єкти не лише сприяють збереженню природи, але й є популярними місцями для екотуризму, наукових досліджень та відпочинку. Вони створюють унікальні можливості для знайомств з природною красою Поділля. Для відпочинку місто пропонує численні парки, зокрема парк імені Михайла Чекмана.
Тут можна насолоджуватись прогулянками, спортивними заходами чи відвідати острів кохання. Дендропарк – місце, де зібрано різноманітні види дерев і рослин. Це чудове місце для тих, хто любить природу та фотографію. Річка Південний Буг, яка протікає через місто, створює можливості для риболовлі, катання на човнах та інших водних активностей. Ці зони не лише забезпечують комфортний відпочинок, але й сприяють збереженню природи. У Хмельницькому ви знайдете традиційний подільський стиль в одязі, смачні страви української кухні, як от борщ, вареники та медовик, солодкий символ гостинності регіону. У місті часто організовуються фольклорні фестивалі, ярмарки та етнографічні виставки, які демонструють національні звичаї, ремесла і мистецтво. Це чудова нагода зануритись в атмосферу подільської культури. Місцеві свята й народні традиції залишають глибоке враження. Це місто має довгу історію, відоме з тисяча чотириста тридцять першого року. Свого часу воно називалось Проскурів, але тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року його перейменували на честь Богдана Хмельницького. Також у місті діє унікальний музей-студія фотомистецтва, один із небагатьох в Україні, який демонструє роботи українських і світових майстрів фотографії. Хмельницький – це місто, яке точно варте вашої уваги, місто, яке поєднує історію, культуру та сучасність. Вулиці міста розповідають історію, яка починається ще з чотирнадцятого століття. Хмельницький вражає своїми історичними пам'ятками, музеями та архітектурою. Ви можете відвідати краєзнавчий музей, щоб заглибитись у історію регіону, дендропарк, щоб насолодитися красою природи та цікавими видами рослин, аквапарк, музей фотомистецтв та зануритись в автентичну культуру Поділля. Хмельницький запрошує вас відкрити його багатогранність. Тут є щось особливе для кожного. З вами була Скапа Яна, учениця дев'ятого А класу школи гуманітарної праці. До зустрічі!